Вітаю вас, дай Боже здоров'ячка. Сьогодні ми знаходимося в гостях у блогерші Земфіри.
Zenfira – молода матуся та блогер, яка зі своєю родиною живе в Нідерландах близько 3 років, активно ділиться порадами щодо життя в Нідерландах в TikTok та Instagram.
Зефірочка, привіт.
Привітики, вже який раз ти тут був більше, ніж мої рідні.
Да, уже дубль 2.
<laughs>
Ми сьогодні до тебе приїхали, я, щоб зняти відео на актуальну тему для українців, подальша доля українців в Нідерландах, що з нами буде далі. Ти людинка, знаєш, яка дуже сильно слідкуєш за цими моментиками, щось трошки знаєш. І щось ми сьогодні розкажемо нашим підписчикам, хто, знаєш, люди переживають, то що, будемо чесні, люди хочуть лишитися. Люди хочуть лишитися в безпеці, люди хочуть лишитися при роботі і думають про своє подальше життя.
Да.
Почнемо ми з тих питань, знаєш, таких насущних, що зараз міняються трошечки умови для українців перебування в Нідерландах.
Да.
Оцей ось таймінг, який ми отримали новий, ти можеш нам щось повідати про це?
Да, ми зараз маємо тимчасовий захист у Нідерландах до 2026 року, але є така інсайдерська інформація від юриста нідерландського, який мені по секретику розповів, що вже є бюджет на 2027 рік для українців, для утримання українців, на житло, на різні такі штучки, на навчання і так далі. Тобто вже закладають бюджет. Це означає, що голландці, вони планують нас залишати тут у Нідерландах. Єдиний момент, як ми знаємо, да, що зараз вийшли нові правила, потрібно замінити українські номера автомобілів на нідерландські. З нового року всі локації мають сплачувати за житло, якщо ти працюєш. Це 105 євро на працюючу людину. Якщо в родині один працює, то за кожну людину 18 років плюс він сплачує так само 105 євро. Що це нам каже? Це каже про те, що Нідерланди все більше і більше нас намагаються асимілювати тут, залишити. Єдине, що буде відбуватися така певна фільтрація, типу платити за машину, за АПК, це від 400 євро насправді в рік, за податки, це там від 100 євро на місяць, за житло. Потім вони вже говорять про медицину, що хочуть також внести цю оплату. Це говорить про те, що вони хочуть зробити нас самостійними. Самостійні люди, вони мають право на якісь речі, але таким чином вони фільтрують тих, хто не може це робити. Це люди, які не працюють. І таким чином залишити собі тих, хто хоче тут реально залишатись, хто хоче тут жити, працювати.
Соціально активний.
Соціально активні люди.
Ну, я бачу по програмі те, що вони роблять, вони планують залучати соціально активних людей, вводять також навчання нідерландської мови все більше і більше, тому що це також важливо. І ще така також <laughs> інсайдерська інформація про те, що я була на різних локаціях, я їздила, в мене є така рубрика навіть в Тіктоці, де я показувала різні умови для українців, бо це лотерея, ти приїжджаєш, ти знаєш, що отримаєш. І я показувала квартири, будинки, тюрми, <laughs> показувала гуртожитки і от нові побудовані модульні будинки, квартири.
You're welcome, guys.
Вони дають контракт всім українцям, які заїжджають в це житло. І зазвичай ці контракти на довгострокову, на 5 років є люди, які отримали контракти. Що це говорить? Що вони готові давати житло мінімум на 5 років українцям вже зараз.
Актуальне питання на сьогоднішній день. Дуже багато людей звертаються, думаю, до тебе теж звертаються з цим питанням. Чи приймають Нідерланди на сьогоднішній день, а сьогодні в нас 22 листопада.
Листопада.
22 листопада, які умови, де приймають, що ти про це знаєш?
Да, українців як приймали, так і приймають в Нідерландах. І нічого не змінилося в цьому питанні, окрім того, що дійсно закрили деякі центри, там в Амстердамі, Утрехті, але залишився в Альфені. Десь тут залишимо вам локацію.
Фур отак буде, пригнуло.
Да, фух. <laughs> По цій адресі ви можете приїхати отримати захист, БСН номер, вас поселяють, це такий, типу, як Червоний хрест, де ви зупиняєтесь і вам шукають житло. Обрати житло, обрати локацію, обрати місто. Ні, не можна буде. Те, що дають, те ну, можете взяти. Або другий варіант, якщо у вас тут є вже рідні, знайомі, які живуть вже на якихось локаціях, вони можуть самі піти і просити у менеджера про своїх друзів, знайомих, будь ласка, дайте мені кімнату, квартиру, де ви живете. І якщо дадуть, ви не їдете в Червоний хрест в Альфен, ви їдете відразу на ту локацію. Але приймають чоловіки, да, або з менеджером говорити, да, безпосередньо, який там керує, бо він вирішує, не Хіменте вирішує, а менеджер вирішує, або їхати в Червоний Хрест.
Це з менеджером треба, да?
Відмовити вам не мають права, тому що це Євросоюз, вони не змінюють свої правила і вони не можуть відмовити в захисті українцям, які мають українське громадянство, які покинули Україну після 27 листопада 2021 року, вони мають всім дати житло.
27 листопада – це зазор оцих 90 днів, так?
27 листопада 2021 рік. Після цієї дати, хто виїхав, він має право отримати тимчасовий захист.
Після цієї дати.
Да, до цього ні, навіть 26 листопада відмовляють.
Дивися, актуальна, багато блогерів, я буває так відкриваю, багато блогерів, які розповідають про Нідерланди, кажуть, що чоловіків не приймають країни, кажуть, що чоловіків відправляють на фронт прямо.
Ні, всіх приймають. Ні, ні, ні.
Що відбувається?
Це не має права таке робити країна Нідерланди взагалі, це незаконно. Вони самі кажуть, для нас все рівно, хто ви, дядя, тьотя, бабуся, дитинка, всіх приймають. Заборона виїзду з України зроблена Україною, але Нідерланди не забороняли приїжджати чоловікам, і вони дають всім захист. І мало того, ну, чоловіки об'єктивно їм вигідніше, ніж бабусі чи жінки.
Робоча сила.
Робоча сила.
Зараз змінилися правила щодо виїзду тих людей, які отримали житло, які знаходяться в Нідерландах.
Помінялися правила. Можеш розказати щось про це?
У Нідерландах зараз нове правило. Якщо ти живеш на локації, тобто якщо ти орендуєш житло, не відноситься це правило до тебе. Якщо ти живеш на локації, то ти за рік маєш право покинути тільки 28 днів календарних. Умовно, 10 днів там в березні, 10 днів в листопаді. І там ще декілька днів поміж цього. Ось, це контролюється також менеджерами. І є кейси знайомі на моїй локації, які виїжджали на більше, просто домовляючись з менеджером та підтверджуючи, чому я поїхав. Тобто, якщо є об'єктивна причина, там, тобі треба до лікаря в Україну, в тебе там щось сталося, горе, там, не знаю, хтось помер чи ще щось, підуть на зустріч, дозволять більше зупинитися, там на місяць часу більше, але якщо без причини просто подорожувати, то дійсно вони можуть. І мені писала підписниця, я з нею, ну, її консультувала, тому що вона повернулася з України у Нідерланди після 2 місяців, і менеджер їй сказав, або пояснюй, чому тебе не було так довго, з Хіменти їй прийшов лист, або дуй-дуй.
Знаєш, в тебе на каналі, я, коротше, дивився, зараз така штучка вийшла, і є спеціальний документ, який треба брати, тому що Нідерланди, як і Німеччина, вже поставила мовні кордони, умовні кордони, тому що Шенгенська зона – це свої параметри, кордони, де перевіряють людей.
Угу. Угу. Угу.
З чим це зв'язано, ми зараз, напевно, не будемо втручатися в ці високі політики, але для українців треба мати спеціальний документ, як його зробити, де його брати.
Угу. Да.
Коротенько.
Да. З 9 грудня починається це правило, будуть перевіряти, коли ви машиною подорожуєте потягом, літаком це не стосується, суто машиною. Його можна зробити в додатку GGD або в Хіменті, написати лист, і вони вам зроблять, приходите, забираєте. Називається він ось так, десь тут буде хук.
Отак теж ми зробимо, да, фур і полетіло.
<laughs> Да, ось так він називається. По факту це документ, який підтверджує те, що ти тут живеш. Конкретне підтвердження твоєї прописки більше, ніж просто стікер. Тому що стікер, він не катується в інших країнах. Типу, вони його не сприймають, ну, типу, що це? Ми не знаємо, що це. У нас таких немає документів. А оце саме таке більш інтернаціональний документ, який буде працювати в інших країнах також.
СНГ і Європа, так? Це, то есть, бере.
Да, взагалі всюди, ну, типу Європа, Шенгенська зона, навіть там Азія. Ну, тобто це такий вже документ повноцінний про те, що ви тут живете, ви тут вже маєте прописку, все, типу, підтвердження ніби резидента. А ну, це так я громко кажу, просто підтвердження, що ви знаходитесь у Нідерландах легально, офіційно, і документ, який підходить під всі країни.
За короткий час, який я живу в Нідерландах, потихеньку звикаєш до цієї шаленої погоди. Злива, вітер, сонечко, радуга і знову злива. Так, в такій погоді живуть нідерландці, а зараз ми знаходимося в провінції Зеландія, одна з 12 провінцій Нідерландів, розташована на південному заході країни. Вона складається з декількох островів, на якому ми зараз знаходимося. Провінція відома мальовничими пляжами, дамбами та системи водного захисту, зокрема дельта-проектом, про який я згодом розкажу та покажу.
Дійсно цікава історія, як люди борються та виборюють у океана землі, тому що історія Нідерландів саме про це, про боротьбу суші та океану.
Дивися, зараз ми з тобою в прекрасному місті. Локацію потім, мабуть, скину людям, кому інтересно. В плані твого розвитку, в плані твого, знаєш, якогось, бачу, об'єднання, ти зараз запустила такі прикольні штучки, як івенти. Що це таке?
Угу.
Що ви там робите?
Трошечки є таке. Так як я живу в Зеландії, тут устриці, і я роблю міні такі тури, де допомагаю людям збирати устриці, показую, як їх відкривати, які треба збирати, які не треба збирати. Десь 10-15 людей в групці. Це допомагає людям знайомитись, нетворкатися, проводити класно час, спілкуватися з людьми, виїжджати на якісь прикольні такі заходи, тому що багато українців не знають, куди піти, що робити. Ну і це, типу, прикольно, бо смачно та класно, плюс можна поспілкуватися з людьми. Також зараз зимовий період я хочу робити більше зустрічі такі неформальні в кав'ярнях, можливо, десь об'єднуватись, кудись ходити, там, в кіно, в музеї. Ну, коротше, створювати таке ком'юніті українців у Нідерландах.
Знаєш, актуальне питання. Українці вже 3 роки майже в Нідерландах в такому підвішеному стані. Є різні групи, є блогери, але в принципі хочеться тобі задати питання: українці змогли якось офіційно об'єднатися в Нідерландах, тому що коли ми бачимо приклад інших країн, інших людей, які тут об'єдналися, і вони, знаєш, такою, ну, якби двіжухою, тому що когось одного образили, і в їх вже прилетіла ціла, ціла банда, грубо кажучи.
Угу.
Як на твою думку?
Є різні двіжухи, да, українців. Є, насправді, я дивилася і дивлюся, просто в меншому набагато об'єму, дуже маленький об'єм цих двіжух, цього ком'юну. В цілому українці поки що тільки на етапі створення його, на етапі того, щоб об'єднуватися. Наприклад, я скоро буду на фестивалі українському, думаю, це теж впливає на об'єднання, але все рівно воно ще дуже таке слабеньке. Тобто точно ми не один за всіх і всі за одних. Можливо, є якась підгрупа, там, типу, в тебе 10 людей, які тобі допоможуть, в мене 10 людей, але отак, щоб, типу, написати в чат якийсь друзі мене ображають, будь ласка, підтримайте там якийсь челендж проти там менеджерів локацій, ну такого точно не буде, <laughs> на жаль.
До речі, про менеджерів локацій, знаєш, дуже багато історій мені люди пишуть, коли є якісь нерівності, є якісь моменти, коли просто людей принижують на локаціях.
Да. Да. Так і є.
Таке є.
Так і є. Ну, і мене, і мені купу людей, просто я з ким не поспілкуюся, хто живе на локації, ну, хтось да, точно скаже про якісь не дуже хороші ситуації, і вони повторюються з різних взагалі міст, з різних локацій, різні менеджери. Я не розумію, чому це так відбувається, чому схожі ситуації. Але, ну, дійсно доволі часто українців ображають їх і ментально, і психологічно, і фізично. В плані не те, що б'ють їх, а просто там якось
Коротше, знаєш, нам надо десь, напевно, нам все-таки треба гуртуватися в якісь.
Да.
А такої дієвої організації в нас нема. Коли українця ображають там на локації, він куди може звернутися?
Ні, немає.
Він може звернутися в Хіменту, я знаю, вони там щось будуть думати, потім щось придумають, потім хтось прийде.
Да.
Але в принципі немає. І ще, напевно, цей мовний бар'єр також впливає на.
Мовний бар'єр, тому що українці, ну, дуже багато, які не спілкуються не англійською, не нідерландською, і виходить, що вони просто замовчують якісь свої такі штучки. По-другий момент, якось це зроблено дуже дивно, в плані того, що на локацію менеджера вони якось так відокремлені від хіменти, і їм дали повну владу. І навіть коли є якісь проблеми, ти йдеш до хіменти, хімента все рівно тебе повертають до цього менеджера, бо вони делегували цю проблему. І все. Єдине, є сайт і організація, яка допомагає в цілому біженцям і українцям так само. Залишимо десь тут її. Ви можете звернутися до них онлайн на консультацію і розповісти про свої проблеми. Вони чим зможуть, тим допоможуть. Але це не українці.
Дивися, цей момент ми з тобою записували відос в твоєму місті, зараз ми на морі, і я таке задавав питання, чи хочеш ти повернутися до України. Пройшло вже майже рік, півроку точно пройшло.
Да. Майже рік.
Актуальне питання. Є в тебе плани повертатися чи нема? Що буде далі? Знаєш, про твоє життя, саме про твоє.
В той раз я сказала, що до кінця війни я точно не повернусь. І це незмінно. Як закінчиться, це треба думати, але що точно можу сказати, що чим більше йде час, скоро буде 3 роки, як я тут, тим більше я починаю любити цю країну, тим більше я асимілююсь тут, тим більше я тут просуваюся, веду свій блог, я маю вже якихось клієнтів, впізнаваність, я маю вже друзів, знайомих. Тобто, чим більше ти тут, тим більше ти починаєш любити, тут хочеться тобі залишатися. Тому, напевно, зараз, от якби мені зараз сказали, ти маєш повернутися, мені було б це стресово. Повернутися знову додому, тому що знову доведеться все з нуля. А тут я вже якусь базу отримала. За 3 роки я щось вже побудувала.
Уже щось знаєш, да?
Да, я щось вже побудувала, я щось вже маю, я вже до чого звикла, я вже щось полюбила, я вже там, ну, вже потрохи починаю відокремлюватися, да? В плані того, що відвикаю, не в контексті і так далі. Тому, думаю, зараз, якби мені треба було повернутися, для мене це був би стрес, і, можливо, я би не хотіла.
Скільки треба заробляти, щоб жити в Нідерландах повноцінно, знаєш, не залежачи від соціального житла, тому що зараз наші підв'язки зав'язані на цьому житлі, і ми, в принципі, ще можемо щось собі дозволити.
Угу. Да. Ну, можемо, да, можемо.
Давай про цифру, об'єктивно, да.
Об'єктивно, це великий відсоток на житло саме, да, виходить. Я зараз скажу, що ми живемо як підлітки на шиї у батьків. <laughs> Тому зараз класна платформа просуватися, класна платформа чомусь навчатися і думати наперед, якщо хочете залишитися, що мені треба зробити.
Да. Во.
Мені треба вивчити мову, мені треба навчитися якимось навикам новим. Зараз у кожного українця є унікальна можливість у дорослому віці Реально навчитись тому, що тобі подобається. Як колись там було в 17 років, зараз завдяки тому, що тобі не треба платити багато коштів за житло і так далі, ти можеш вкладати десь менше працювати, але вкладати свій час в навчання. Оце круто. Це, ну, типу, я використовую і вам рекомендую також. Я вважаю так, що для кожного сума ця, вона може бути різна, в залежності від того, які в тебе потреби, які в тебе бажання, скільки ти їсиш і так далі. І фінансова грамотність. Тому що, напевно, до прикладу, ми живемо всі на локаціях, я можу відкладати, ну, до 1000 приблизно в місяць. Інші люди так само живуть на локації, і двоє працюють повноцінно, але вони кажуть, я не можу нічого відкладати. Питання, чому? Типу, ми однаково живемо, однакові умови, однакова кількість людей, але кожна по-різному, ну, типу, собі витрачає фінансову грамотність, десь пішов, погуляв і так далі. Тому дуже важливо, ну, керувати своїми фінансами. Я вважаю, що якщо все підрахувати і взяти в середньому ціна на житло, це від 1500 приблизно, медицина 200 євро приблизно на дві людини, 250, діти до 18 років безкоштовно лікуються тут, машина приблизно 150 на місяць, і харчування приблизно 1000, да, нехай буде на 3 людини. Школа безкоштовна. Покрити всі твої витрати приблизно це 2,5 тисячі. Тобто зарплата однієї людини, трохи вище мінімальної, вона буде йти тупо на розходи, 100%. Але якщо друга людина в твоїй родині працює повноцінно, і також навіть на мінімалку, в тебе буде ще залишатися півтори, хоча б тисячі, ну точно буде залишатись. Твоє питання, скільки треба коштів на дві людини плюс маленька дитина, умовно.
Так.
Я вважаю, 5 тисяч реально достатньо. От реально.
В принципі, знаєш, хотів таке задати питання, щоб ти порадила українцям, ну ти вже все сказала, то есть вчіть мову, здобувайте навички, тому що реально ти зараз живеш в той момент в Нідерландах, а це стосується саме для Нідерландів, кому я розказую, що ти можеш вивчити мову.
Да.
Я знаю випадки, коли людині за 60 вивчив мову і пішов працювати. І чувак, типа, ну, англійську взагалі не знав. Він вивчив англійську, зараз вчить нідерландську і пішов працювати.
Круто.
Такі моменти, знаєш, коли це ти хочеш тут залишитися, це питання.
Да. Да.
Але багато людей пишуть, знаєш, вас тут ніхто не залише, вас повиганяють отсюда. Кожного своя думка, ми якби залишилися при тому, при чому ми залишилися. Дякую тобі за цей відос. На вулиці, бачиш, тільки що світило сонечко, вже там ураган. Така нідерландська погода, чувачки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, ну, батькам передавайте привіт. Все, пока, дай Боже здоров'я.